Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Що сьогодні на Міноборони з'явилась така новина, що є ще один тип відстрочки, який додано в Резерв Плюс. І це новий тип відстрочки. Але чи нова ця відстрочка і що додали в Резерв Плюс і як її отримати, зараз будемо розбиратись. Тому що, як мені відомо, що це відстрочка вже не нова, що вона вже раніше надавалась через Резерв Плюс, але вона працювала якось п'ятдесят на п'ятдесят. Ну добре, менше з тим. Зараз почитаємо, що Міноборони пропонує і які умови виставляє для того, щоб отримати цю відстрочку. Ну і, звісно, порівняємо з діючим законодавством всі ці питання. Тому, якщо цікаво, залишайтесь, послухайте. І якщо ви будете вважати відео це корисним, поділіться зі своїми знайомими, підпишіться на канал. Також нагадую, що в мене є Telegram-канал, звісно, там вже коротенько, по суті, ця новина оприлюднена. В описі під цим відео залишаю на нього посилання, підписуйтесь і будете в курсі, бо там новини виходять оперативніше, ніж на YouTube, а на YouTube вже більш розширено. І так, що в нас пише Міноборони? У резерв з'явилась відстрочка для тих, у кого один із батьків має інвалідність. Ну, це новина на сайті Міноборони, звісно, посилання на неї залишаю як на джерело в описі під цим відео, а інтернет зараз в нас пестрить таким, що нова відстрочка в Резерв Плюс, новий тип відстрочки. Ну і, звісно, народ хоче розуміти, що ж там нового і чи є все ж таки ця нова відстрочка. Але ми нещодавно вже чули, що Резерв Плюс поповнився цією відстрочкою саме по пункту тринадцятому. Я навіть про це записував відео, коли там відбувалось тестування, мені відписували клієнти, мені відписували там глядачі мої, підписники і писали, що дійсно Резерв Плюс надав їм відстрочку по пункту тринадцятому. Що ж тут нового і що, які умови для отримання цієї відстрочки в нас виставляє наразі Міноборони? А це важливо розуміти, тому що вона буде надаватися не всім по пункту тринадцятому, ну як я зрозумів. Спочатку ми читаємо, як вона звучить в нас в діючому законодавстві, ця відстрочка, кому вона може бути надана, а потім дивимось, які підумови робить для цієї відстрочки Міноборони, щоб отримати її не через ЦНАП, а через Резерв Плюс. Також нагадаю, що наразі ви не звертаєтесь до Т Ц К та С П, ви можете отримати лише двома шляхами відстрочку, або через Резерв Плюс, або через ЦНАП. Про ЦНАП окремо записував декілька відео, от залишу тут посилання на них, обов'язково подивіться, хто ще не в курсі. Ну, хто на мене підписаний, той вже в курсі сто відсотків. І так, цей пункт тринадцятий, які мають одного із своїх батьків з інвалідністю першої чи другої групи, або одного з батьків дружини, чоловіка з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи за умови відсутності інших осіб, які не є військовозобов'язаними та відповідно до закону зобов'язані їх утримувати, крім випадків, якщо такі особи самі є особами з інвалідністю, потребують постійного догляду, перебувають під арештом, крім домашнього арешту, відбувають покарання у вигляді обмеження чи позбавлення волі.
У разі відсутності невійськовозобов'язаних осіб здійснювати догляд за особою з інвалідністю першої чи другої групи може лише одна особа з числа військовозобов'язаних за вибором такої особи з інвалідністю. Це те, що міститься в нас в пункті тринадцятому частини першої статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Запам'ятали. Тепер читаємо, які умови по отриманню відстрочку через Резерв Плюс по пункту тринадцятому наразі є. Міноборони продовжує розширювати перелік відстрочок від мобілізації, які можна оформити онлайн у застосунку Резерв Плюс. Тепер подати запит на відстрочку можуть військовозобов'язаних, в яких батько або мати має інвалідність першої чи другої групи. І тут ми одразу порівнюємо з редакцією, яка передбачена пунктом тринадцятим. Так? Тобто мати або батько має інвалідність першої чи другої групи. Тобто всі інші в нас відпадають. Це хто? Це батько або мати дружини. Тобто, зрозуміло, вони тут, їх не буде, по них відстрочка не буде надаватись. Хоча в пункті тринадцятому вони є. Як отримати відстрочку онлайн? Подайте запит у застосунку Резерв Плюс, система автоматично перевірить дані у державних реєстрах. До речі, одразу ремарку з цього питання. В чому різниця Резерва Плюс і комісії, коли ви отримуєте відстрочку? Комісія – це е, збираються люди, умовно працівники Т Ц К, які отримують вашу заяву через ЦНАП, і вони приймають рішення. Так? Тобто залежить від них ваше е, над, над отримання чи не отримання відстрочки, залежить от від цієї, від цієї команди, від цієї кількості людей. Коли система автоматично перевіряє дані у державних реєстрах, люди там участь не приймають. Тобто система робить запит до реєстрів, вона його отримує в зворотньому порядку і або надає вам відстрочку автоматично, або надає відмову. Третій пункт, якщо підстави підтверджуються, відстрочка автоматично надається. Інформація про неї з'являється у вашому електронному військово-обліковому документі. Процес повністю автоматизований, без довідок, черг і візитів до Т Ц К. Зазвичай він триває від кількох хвилин до кількох годин. Наразі послуга доступна онлайн, якщо військовозобов'язаний єдина повнолітня дитина людини з інвалідністю і в сім'ї є тільки один із батьків. Якщо є інші повнолітні діти або обидва батьки, подати запит не можна. Це оце умови, про які ви повинні е, пам'ятати, тому що це важливо. Ну, немає сенсу запит робити, якщо у вас інші якісь обставини. Ще раз їх зачитую. Єдина повнолітня дитина людини з інвалідністю і в сім'ї є тільки один з батьків. Тобто у вас є батько, батько розлучений з мамою, або мама померла, або там, не знаю, тобто або її не було взагалі там в шлюбі в зареєстрованому, і ви один син, і ви подаєте, ви отримаєте таку відстрочку. Якщо у вас два брати, все, відстрочки не буде. Якщо є мама, відстрочки не буде. Все зрозуміло, так?
Щоб система змогла підтвердити підстави, актуальні дані про інвалідність батька або матері мають бути в єдиній інформаційній системі соціальної сфери. Оце от, або реєстр пенсійного фонду. Оце, от, напевно, одна із найбільших таких проблем, що коли таких даних немає в цій системі, ну, відстрочка не надається. Тому е, треба буде звертатися до відповідних установ і організацій, щоб вони внесли це. Ну, це управління е, праці, соцзахисту там, от, або пенсійний фонд. Коректні дані про сім'ю мають бути вказані в Державному реєстрі актів цивільного стану ДРАЦС або до ДРАЦСу, буває проблема там. В актовому записі при народженні е, має бути зазначений реєстраційний номер облікової картки платника податків батька або матері з інвалідністю. Бачите, це також важливо, не у всіх він є зазначений. Якщо дані не актуальні, потрібно оновити їх у відповідних реєстрах, після чого можна буде подати запит через Резерв+. Надана відстрочка автоматично продовжуватиметься. Це передбачено новим порядком, що діє з першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Це дуже важлива, до речі, новина. Тобто вам не потрібно буде заново подавати нічого. Ну і тут нагадую Міноборони, що наразі в Резерв Плюс доступні вже одинадцять типів онлайн-відстрочок, які можна оформити прозоро, швидко та без бюрократії. До таких категорій відносяться. Ну і я нагадаю, кому цікаво, послухайте. Люди з інвалідністю, тимчасово непридатні до служби, батьки дитини з інвалідністю до вісімнадцяти років, батьки повнолітньої дитини з інвалідністю першої чи другої групи, ті, хто мають дружину чоловіка з інвалідністю першої чи другої групи, ті, хто мають батька або матір з інвалідністю першої чи другої групи, це от про цю нову відстрочку йдеться річ, жінки та чоловіки військових з дитиною, батьки трьох і більше дітей в одному шлюбі, батьки, які самостійно виховують дитину до вісімнадцяти років, студенти, аспіранти, працівники вищої та профосвіти. Робимо які висновки з цієї новини? Ну, по-перше, як я й казав, що було тестування по пункту тринадцятому, і люди вже отримували відстрочку. Це дуже добре, а зараз Міноборони закріпила її, що вона буде надаватися постійно. Або а, а, разом з тим надаватися постійно буде не всім. Лише тим, хто має батька або мати з інвалідністю першої чи другої групи і не має братів, сестер, і якщо у вас батько або мати один, тобто немає в шлюбі більше нікого. Оце важливо, звертайте увагу. Ну і тут Міноборони доречно звертає увагу, якщо дані не підтягуються, тобто треба перевірити цю єдину інформаційну систему соцсфери, пенсійний фонд, ДРАЦС або чи є ер ен ка пе в свідоцтвах про народження, тобто, да, про народження, все вірно. Залишаю посилання на цю новину, звісно, можете ще перечитати, начебто по всьому розповів, відписуйтесь, звісно, хто вже отримав відстрочку, це буде корисно побачити і мені, і всім іншим почитати. Пишіть в коментарях під цим відео, переходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони з'являються також, будуть вам цікаві і корисні, я в цьому впевнений. Всім гарного вечора, до побачення і мирного.